Браття, Богові подяка, який завжди дає нам брати участь у Його побідоноснім ході у Христі, і через нас на кожному місці виливає запах свого знання, бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Для одних запах, що від смерти веде до смерти, а для інших запах, що від життя веде до життя. Хто, отже, здатний до того? Ми не так, як багато інших, що торгують Словом Божим. Ми щиро, ми від Бога говоримо, перед Богом у Христі. Чи нам знову починати себе поручати? Чи, може, потребуємо, як дехто, поручальних до вас, чи від вас листів? Наш лист – це ви, лист, написаний у серцях наших, який усі люди знають і читають. Відомо ж, що ви лист Христа, виготовлений нами, написаний не чорнилом, але Духом Бога живого, не на кам'яних таблицях, а на тілесних таблицях серця.